Вітаю на уроці математики. Тема уроку – склад числа п'ять. Уже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Порахуємо усно. Приготуй пальчики та рахуй разом зі мною. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Скільки пальчиків у тебе на руках? Десять пальчиків. Тобі знадобляться форми нумікону та цифри. Форма один, пальчик один, цифра один. Форма два, пальчики два, цифра два. Форма три, пальчики три, цифра три. Форма чотири, пальчики чотири, цифра чотири. Форма п'ять, пальчиків п'ять, цифра п'ять. Назви найменше число в числовому рядочку. один. А найбільше число? п'ять. Полічимо. один, два, три, чотири, п'ять. Полічимо у зворотному порядку. п'ять, чотири, три, два, один. Пригадаємо сусідів числа. Сусіди числа – це попереднє та наступне число. Сусіди числа два. Попереднє один, а наступне три. Сусіди числа три. Попереднє два, а наступне чотири. Сусіди числа чотири. Попереднє три, а наступне п'ять. Скільки білочок? Порахуй.
Чотири. Позначимо цифрою чотири. Скільки горобчиків? Один. Позначимо цифрою один. Скільки єнотів? Два. Позначимо цифрою два. Скільки кроликів? Три. Позначимо цифрою три. Скільки котиків? П'ять. Позначимо цифрою п'ять. Сьогодні ми будемо вивчати склад числа п'ять. Склад числа п'ять – це кількість предметів, яких є п'ять. Скільки яблучок? П'ять. Давай пригостимо наших тваринок – білочку та їжачка. Білочці дамо червоне яблучко, а їжачку дамо зелені яблучка. Скільки яблучок у білочки? Одне. А у їжачка чотири. П'ять – це один і чотири. Скільки яблук? П'ять. Білочці дамо червоні яблучка, їжачку зелені яблучка. Скільки яблучок у білочки? Два. А у їжачка? Три. П'ять – це два і три. Скільки яблучок? П'ять. Білочці дамо червоні яблучка, а їжачку дамо зелені яблучка. Скільки яблучок у білочки? Три. А у їжачка? Два. П'ять – це три і два.
Скільки яблук? П'ять. Білочці дамо червоні яблучка, їжачку зелене яблучко. Скільки яблучок у білочки? Чотири, а у їжачка одне. П'ять – це чотири і один. А тепер давай потренуємось. Скільки трикутників? П'ять. Скільки жовтих трикутників? Три. А скільки синіх трикутників? Два. П'ять – це три і два. Скільки трикутників? П'ять. Скільки жовтих? Чотири. А скільки синіх? Один. П'ять – це чотири і один. Скільки трикутників? П'ять. Жовтих скільки? Два. А синіх? Три. П'ять – це два і три. Скільки трикутників? П'ять. Скільки жовтих? Один. А синіх? Чотири. П'ять – це один і чотири. Приготуємося до роботи в зошиті. Підготуємо наші пальчики до письма.
Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила. Пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже пора й вертатися, прийшов час їм зібратися. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом. Один, два, три є каченята, чотири, п'ять теж тут малята, шість знайшли ми ще одного, сім рахуєм і цього малого, вісім, дев'ять майже всі, десять молодці які. У рядочок вони стали і додому всі помчали. Там маленькі каченята почали траву щипати.
Пощипали, поспівали, а вночі солодко спали.
Пригадаємо, як же правильно сидіти за партою. Спину тримай рівно, лікті поклади на стіл, ноги постав на підлогу або підставку. Вільною рукою підтримуй зошит. Олівчик тримай трьома пальчиками. Клади на середній пальчик, а великий і вказівний міцно тримають олівчик. І не забувай, що зошит на парті ми розміщуємо навскоси. Від попередньої роботи відступи чотири клітиночки вниз і на п'ятій пропиши цифру п'ять до кінця рядка. Пропусти вниз один рядочок клітиночок порожніх і пропиши цифру два. А зараз працюй разом зі мною. Відступи вниз один рядочок клітиночок порожніх і записуй разом зі мною. один плюс один дорівнює. Тобі знадобляться твої пальчики. Візьми один пальчик і додай ще один пальчик. Скільки разом? Два. Один плюс один дорівнює два. Два плюс один дорівнює. Візьми два пальчика, додай ще один. Скільки пальчиків? Три. Два плюс один дорівнює три. А тепер від першої рівності на додавання відступи три клітиночки вправо і на четвертій починай писати. два мінус один дорівнює. Покажи два пальчики. Забери один пальчик. Скільки залишилось? Один. два мінус один дорівнює один. три мінус один дорівнює. Покажи три пальчика. Забери один пальчик. Скільки залишилось? Два. Три мінус один дорівнює два.
Полічи. А тепер закрий оченята. Відкривай оченята. Які цифри заховав хитрий знак питання? Давай перевіримо. Два та п'ять. А у нас на екрані з'явилися сніжинки. І це нам підказує, що урок добіг кінця. Оціни свою роботу. У мене все вийшло, пальчик вгору. Було важко, пальчик вбік. Нічого не зрозуміло, пальчик вниз. Але я впевнена, що твій пальчик дивиться вгору. А я дякую тобі за чудову роботу. До нових зустрічей!